Вітання всім шанувальникам міні-футболу. Маленький Париж, одна четверта фіналу Кубку області. Це третій матч, другий тайм третього матчу. Фазенда RA-DENT. Фазенда в зелених футболках. Зараз вони в атаці. І м'яч випустили за лінію. У червоних футболках RA-DENT, представники фармацевтичної компанії RA-DENT, які цього року доволі несподівано, сенсаційно, можна сказати, добралися до фіналу у чемпіонаті. І там поступилися нуль два Вікторії. Ну, тепер ось в одній четвертій ведуть два один після перших двадцяти хвилин. два нуль вели радентівці. І кутовий біля воріт Радента. Повертає назад на голкіпера. Якщо говорити про склади команд, умовні гості у нас RA-DENT. У воротах Степан Кушнір. І польові гравці Володимир Кіфяк зараз обрізався, обрізався Ілащук. І тут же зворотня обрізка. Християн там м'яч втратив, але Кіфяк, Кіфяк, Кіфяк. І ух, пройшов би цей пас. І ось він вихід сам на сам, пробиває, забиває. Забиває це, ну не знаю, чи це по номерах, чи ні записані, але е, ні, не по номерах, тому що Іван Паньків записаний під номером. Е, під цим номером тут. Ну, е, Володимир Кіфяк, е, Віорел Радукан, Ярослав Ілащук, Крістіан Гавка, Назар Галивка, Олег Цуркан, Олександр Чумак і Олег
Міняйтесь, Міша, Міша!
Фурфель. Це склад команди RA-DENT. Зараз може піти навпаки перевага. Фазенда в кінці. В кінці першого тайму так притиснуло, коли от перед тим, як, як, перед тим, як один м'яч пробиває зараз Крістіан Гавка. Перед тим, як відіграв один м'яч, вони так десь в моменті мали два-три таких, ну, сто відсотків, як кажуть. І
Є, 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 Макс, ззаді,
склад команди Фазенда. Не пройшов пас зараз, не пройшов пас. Ой-ой-ой, от, от така обрізка. Ілащук підстрахував.
Кифяк, Кифяка, Кифяка м'яч вибили. Ну, просто хто записаний тут у складі: Віталій Епінчук, Микола Кавуля, Тарас Анісієвський.
Вище, вище, Паш!
Не пройшов. Це, ну, як не, не, не влучив Кристиан. Сергій Головчук — це знана постать в місцевому футболі.
Следующий мяч смена.
Андрій Лахнюк теж, і його батько тренував колись Буковину.
Макс, тікай, Миша сюда падай, Макс, тікай.
Іван Паньків, Павло Дудлей, Денис Біднов. Показує Олександр Плаков, що контакту не було. Денис Біднов, Володимир Унгурян, Михайло Рибко, Ігор Товк, Максим Гринько і Олег Путінцев.
Вторая.
Це ось такий склад. Склад. Момент був
Чуть нижче.
дуже, дуже
Грай, грай, наш мяч, смена, кроме поля.
привабливий, скажімо так, для RA-DENT. Ну, як кажуть, стовідсотковий. Володимир Кифяк вийшов за межі, вийшов за межі, беручи цей м'яч голкіпера Фазенди. Ну і зараз буде небезпечний штрафний біля воріт команди Фазенда. Переважно молоді гравці там грають, але є і декілька досвідчених. Кристіан Гавка пробиває, і кутовий буде. Кутовий. Погодка нельотна, кажуть, для футболу. Ще один кутовий. Але майданчик розчистили як могли. Сьогодні ще був сніг і зачепив Володимир Кифяк в цьому епізоді м'яч, і тому від воріт буде.
Смена, кроме Коли.
Трошки більше п'яти хвилин від Сергія Головчука м'яч пішов. Трошки більше п'яти хвилин зіграли у другому таймі, і вже Фазенда вже відігралася.
Чуть звозь.
два два рахунок.
Вася, Вася, в центр, да.
Степан Кушнір давав пас на Кифяка. М'яч до нього не дійшов, і ось зараз може бути небезпечно. Тут за такої погоди будь-який удар становить небезпеку. Перехоплення. Олег Ярослав Іващук зараз. Іващук віддає на Кристиана Гавку. Кристиан Гавка шукає партнерів, не пройшов пас на Кифяка, було розраховано там. Тонко грав, тонко грав. Ахо-хо. А цей пасік, якби дійшов, то було би зовсім весело. Вибило з-під ніг. Вибило з-під ніг у Гравця.
Є, є там. Серий, падай сюди, Серий, падай до мене.
Спокійно Фазенда, як кажуть, розташувалася і виманює на себе, але не проходить цей пас від Сергія Головачука. Тут дуже слизько і кожен такий момент несе за собою певну загрози.
Наш, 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 бери м'яч. Томі, Та Валера, наш м'яч, Саня! Прочеркнув же!
Степан Кушнір, що там показує? Асан Плахов і Валерій Шпирко тут
Та ні, блядь.
обслуговують цей чвертьфінал. Здавалося, що в руку м'яч влучив. Ну, бачимо, що кожен, кожен удар — це серйозна небезпека для О, Крістіан Гавка і забиває!
Так, вище. Дара, дара.
Забиває Крістіан Гавка. Ось він, герой епізоду. Йому дали хороший пас, він м'яча обробив і відправив у правий верхній кут. три два. три два, RA-DENT вже попереду знову. два нуль вела ця команда, нагадаємо, і знову доводиться, Степан Кушнір м'яча взяв. Степан Кушнір. Доводиться зараз просто вивести куди-небудь, але тут е, ніхто не зміг зіграти цей м'яч. Е, ну, згадуємо, що коли RA-DENT достатньо несподівано добрався до фіналу чемпіонату області, е, на, на вирішальний поєдинок підтягнувся один з ключових гравців цієї команди Олександр Білоус, який тепер грає у Ландеслізі у Німеччині, колишній гравець Буковини, який підписав поки що однорічний контракт з командою з Арнштада.
Васька, Васька.
Ну, і Лащук, і Кушнір тут перепасовуються, випробовують, випробовують тут відштовху, випробовують терпіння супер... суперників. І от подивіться зараз! Степан Кушнір. Степан Кушнір врятував в цьому епізоді. Ну і те, що він там виписує, те, що він виписує партнерам, це цілком, напевно, справедливо, тому що, тому що вони його охо, тут порушення.
Пан суддя, ну м'яч є. Вище накрило, щоб кидали.
Порушення було чи ні? Не було порушення, показують арбітри. Е, буде пробивати.
Даня!
Ми бачимо, що в цьому епізоді, можливо, була перспектива навіть зробити пенальті, але гравець до його честі не став там нічого малювати, просто грав епізод до кінця. Степан Кушнір. Степан Кушнір віддає, ну, не зловив м'яч слизький, прослизнув по майданчику і втік від партнера, від гравця RA-DENT. І знову Фазенда з м'ячем. Фазенда з м'ячем, подивіться, класний хід. Епізод дуже класний. Степан Кушнір е, лягав, лягав, але не чіпав м'яч і
Играй!
розібралася, зараз розібралася.
Кому, блядь, мір?
Е, менше десяти хвилин вже до завершення поєдинку. три два RA-DENT виграє. Погодка десь, ну, мінус десять приблизно температура на вулиці. Вночі було до, до мінус дев'ятнадцяти в Чернівцях. І доволі важко грати в таку погоду. Знову вибили. Фазенда, Фазенда. Зрозуміло, що всією четвіркою ігровою. О-ху-ху-ху-ху! Всією четвіркою ігровою на половині RA-DENT. Е, притисли, притисли. Ну, я думаю, що ще дійде до того ще, що будуть грати, будуть грати ну, п'ять польових гравців, якщо не відіграються е, представники Фазенди. Паньків швидко поспішає. Паньків готовий отримати м'яча, але, але ні. І ось він полетів майже до нас. Ну, от тепер аж Іван Паньків з м'ячем. Іван може прикластися і далеко, може пробити. Е, тут ні. Володимир Кифяк проти Івана Паньківа. Паньків прикрив м'яч корпусом і все гаразд. Змусили відійти трішки Фазенда, але тут можна розігнати, кажуть, атаку. Е, проходить пас і дуже зараз... Ой-ой-ой! Ну тут, звісно, що, напевно, мало би бути навіть тікав сам на сам тут Кристіан Гавка, чи хто там був.
Смена, швидше, швидше, пас.
Е, жовта картка, це, це той мінімум, яким обійшовся зараз гравець Фазенди. Е, суперник, ні, це не Кристіан Гавка, а суперник тікав сам на сам. І це був умисний фол. Пробив вище воріт зараз Володимир Кифяк. Е, За цей фол можна було б, можна було б і вилучати на дві хвилини, тобто, але не став, не став арбітр настільки суворо карати Фазенду, ну, як кажуть, можливо, за духом гри, і не варто було це робити. Тайм-аут бере команда Фазенда. Тобто тут, знову ж таки, якщо ми говоримо, що є, є правила, є, а є дух гри. І в цьому епізоді, напевно, не варто було ламати гру, тому що вилучення це би за сім з хвостиком хвилин до завершення зустрічі. Ну, вважайте, що дві хвилини би пішло у Фазенду на те, щоб просто там відпрацьовувати в обороні. Ні, буває, що і в меншості забивають, але це вже більше з області футбольних див.
Там накрыть!
А так, е, що там десь дісталося, по-моєму, Івану Паньківу в боротьбі, і бачимо, що він е, снігом, снігом е, ну і вихід за Радукан!
Серый, полубоком вратаря крый, Серый, полубоком вратаря.
Радукан пробивав зараз Віорел Радукан, це якраз граючий президент клубу RA-DENT. Сам на сам він один м'яч вже забив сьогодні. Ну, там його класично вивели, він порожні ворота закотив, але треба теж вміти, вміти так відкритися і взяти участь у відповідній комбінації. Як кажуть, вже менше семи хвилин до завершення. Сергій Головачук, Сергій Головачук, син колишнього форварда Буковини Микола Головачука, який тепер є одним, одним з найуспішніших дитячих тренерів. Його молодший брат Юрко Головачук е, е, подавав великі надії, напевно, ще подає, тому що він ще доволі молодий хлопець, але якось не склалося в нього у Буковині чомусь. Ну, вважаю, що не дуже то й дали йому нормальних шансів тих, як казали тоді наставники, що не виправдані надії, але не дуже то й давали йому ті можливості проявити себе в головній команді. Пан Кушнір. Кушнір вибиває. Піймав, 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 був Володимир Кифяк, але потім сам же, ну, м'яч, майданчик слизький, м'яч теж, і не так просто приборкати. А міг залишитися там, і навіть перспектива була теж вийти під кутом сам до воріт. Пресингують, пресингують представники RA-DENT. Тут треба е, Працювали. Ах, тут, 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 тут довго, довго, довго. Кристіан, Кристіан Гавка віддавав. І от тут удвох на одного, і нога Радукана. Обрізався, обрізався, і тут вибив м'яч аж за межі ігрового майданчика. чотири п'ятдесят вісім зараз час зупинено. Час зупинено, тому що м'яч вийшов за межі. Можна вже продовжувати так, поки пішов час, тут Євген Віснудель працює на технічно, забезпечує тут технічні моменти. Сергій Головачук, Вірел Радукан віддавав вперед на партнера. Швидко розігрують, тому що ну, тут уже е, час пішов до кінцівки, кінцівки зустрічі. Вибили в аут. Сергій Головачук там був з м'ячем. Е, ну, тут якби є ризик для Фазенда, тут їм однозначно е, теж втрачати нема чого, їм треба відігруватися. Тому це кубок, тут е, нічий, ну, добитися нічиєї, це вже буде означати, що можна буде е, плечем зіграв в цьому епізоді Вірел Радукан.
Прицеп, прицеп, Сірий, прицеп!
І от прямо на, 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 на Головачука, і Головачук розвертається, пробиває. От, чудово зіграв в цьому епізоді Сергій Головачук. Він прикрив корпусом, розвернувся і зумів. Не пройшов, не пройшов. Не зміг він пройти суперника і знову Фазенда з м'ячем. Охо-хо. Тут було дуже небезпечний цей підкат. Так само можна було, можна було отримати і картку. Трішечки відкотується назад. Е, вирішив пробити, але тут Степан Кушнір спокійно. Віорел Радукан. Віорел Радукан хвилину. Що там показує, що е, тайм-аут бере вже, напевно, е, RA-DENT? Ну, здається, що да. Чи тоді, може, е, брала, брала команда RA-DENT, а тепер Фазенда, от Михайло, е, перепрошую, Андрій Лахнюк, це Андрій Михайлович, якщо так, е, Михайло Миколайович, його батько, колишній тренер Буковини.
Визначається так, буде п'ятий польовий гравець за дві п'ятдесят чотири до завершення. Іван Паньків вийшов у ролі п'ятого польового гравця. І, відповідно, е, ну, оскільки на своїй половині е, воротар у міні-футболі може володіти м'ячем не більше шести хвилин, здається. Іван Паньків, Іван Паньків. Тут дуже, дуже важливо.
Хто бажає чай та каву, підходьте до ресторану.
І що зараз? Дуже важливо зараз для RA-DENT більш-менш спокійно, скажімо так, уважно тримати кожного з суперників. Ну і е, по повітрю треба, якщо перехоплювати, то пробувати забити повітрям.
Вася, ширину займіть!
Е, Сергій Ловачук назад на Івана Паньківа. Паньків віддавав по центру передачу, не пройшов цей пас, ну і це знову ж таки з небезпекою обрізатися. Паньків. Головачук на Паньківа. Е,
Друг!
розігрують, розігрують. Півтори хвилини тут. Е,
Спокійно, ще є час, спокійно!
Паньків. Підказує тут спокійно, спокійно, що є час. А от він, от він цей золотий, золотий момент для Фазенди. Сам перед голкіпером був і пробив наш пан Кушнір. Е-
Вище, вище, Коля! Та не спіши, спокійно!
І не проходить цей пас, ну, як удар по воротах. Е- заблокували, перехопили, але в умовах цейтноту Сергій Ловачук.
Швидше! Вище, Тара, вище!
Класний пас, класний пас пробиває і там лягає під удар, лягає під удар гравець RA-DENT. Ну і зараз вже сорок чимось. Ну тут треба від воріт, від воріт, від воріт. Взяв, ну, ще декілька секунд там, ще декілька секунд. Е, е, сперечаюся, але тут вже двадцять секунд до завершення. RA-DENT має акуратненько тут розіграти. п'ять. Ну і зараз підуть, звісно, що атакувати підуть. Ой-ой-ой, які моменти, які моменти. Е...
І ось так на цих, на цих гарячих секундах лунає сирена фінальна, яка сповіщає про те, що з рахунком три два RA-DENT переміг Фазенду і вийшов до півфіналу вже Кубку області. Ось так команда, на яку не робили ставок, як кажуть, до четвірки кращих увійшла в обох головних зимових змаганнях, а у чемпіонаті у фіналі лише поступилася команда RA-DENT. Вітаємо з виходом до четвірки і у Кубку області представників фармацевтичної команди RA-DENT. Степан Кушнір гарного настрою, передає вітання. Ось, ось, ось.
Радентіше.